Надворі темно, ти йдеш з роботи втомлений або втомлена, ти дивишся у вітрини магазинів, ти дивишся у вікна, де тобі, здається, вирує життя, де кохана дружина чекає свого чоловіка, готує смачну вечерю та чекає, щоб обійняти та любити. А ти йдеш до своєї пустої квартири, грієш собі їсти, але їжа не лізе, тому що тобі так погано, що ти думаєш, що програв це життя. Рука тягнеться до телефону подивитись, як він, як вона, та, що тебе покинула. Ти думаєш, що зі мною? Я втрачаю себе, я втрачаю свою гідність, я хочу написати повідомлення. Ти задумувався, чому тобі так погано? Тому що йде зима та холодно, що ти боїшся, що будеш святкувати Новий рік або Різдво один чи одна. Але це ж не так. Це не кохання, це фізіологія, це зимова ломка. Твій мозок тебе обманює. Він хоче отримати дозу дофаміну. Тому сьогодні я поясню тобі, чому тебе криє взимку в 2 рази сильніше, ніж влітку або восени. І дам тобі протокол швидкої допомоги, який допоможе не наробити дурниць. Тому додивись це відео до кінця. Як ти вважаєш, чому влітку розставатися легше? Тому що світить сонце. Сонце – це серотонін. Гормон щастя, ще й безкоштовно. А зараз? Зараз грудень, сонця немає, темніше о 16-й, тому давай розбиратися, що відбувається з твоїм організмом. Серотонін падає, твій сум росте. З сумом росте мелатонін. Тобі хочеться спати, тобі хочеться бути в своїй маленькій чи великій норці. У тебе дофаміновий голод. Твій мозок – це наркоман, у якого забрали безкоштовний кайф. Це сонце. Тому він шукає, де підзарядитися кайфом, де знайти дофамін. А яке для тебе найшвидше джерело дофаміну, навіть болючого останні роки? Правильно, колишній партнер. Твій мозок кричить: напиши їй, подзвони їй, подивись сторіс, зроби хоч щось, щоб я міг отримати цю дозу дофаміну. Я не можу більше терпіти цю порожнечу. Ти не кохаєш, ти просто хочеш підняти гормони у своїй крові. Твій мозок зараз наркоман, а наркоманам, як кажуть, вірити не можна.
Зараз я дам тобі три інструменти, які допоможуть тобі вгамувати свого бешкетника. Інструмент номер 1 – температурний удар. Іншими словами, контрастний душ. Не хочеш? Я знаю, але це самий дієвий спосіб. Йди зараз у ванну, включи гарячу воду, потім різко холодну на 30 секунд. Що це дає? Викид адреналіну та ендорфінів. Твоє тіло перемикається з режиму ниття в режим виживання. Думки про колишнього або колишню змиває миттєво. Ти виходиш з душу, як заново народжений. І що саме головне, в голові тиша. Інструмент номер 2 – заміна туги на злість. Сумувати й жаліти – це дорога на дно. Тобі треба розізлитися. Здорова агресія – це енергія. Туга – це болото. Тому включи якусь агресивну музику, рок або техно, зроби 20 віджимань, прокричись в подушку. Нехай твоє серце шалено колотає від спорту, а не від кохання, і тобі стане легше. Інструмент номер 3 – телефон у мікрохвильовку. Шуткую. Але коли тобі захочеться написати цій людині, викинь телефон в іншу кімнату. Постав собі правило 12 годин. Скажи своєму мозку: я напишу йому чи їй завтра о 9. Ввечері твій мозок п'яний від гормонів, а зранку він тверезий. Обіцяю тобі, коли ти прокинешся вранці, ти будеш собі дуже і дуже вдячний, що не написав. Запам'ятай головну істину. Вечір завжди бреше. Що б ти не думав про себе або про свого партнера, це все брехня втомленого мозку. Твоя сила в ранках. Якщо тобі зараз боляче, це зима, це хімія. Перетерпи, не дзвони, не пиши, не здавай позиції. Піди під холодний душ та лягай спати. Перетерпи вечір, вранці стане краще. Я вірю в тебе, ти впораєшся. До зустрічі!